Україна, США, Німеччина, Франція та Велика Британія сьогодні на переговорах у Женеві. Це підтвердив британський прем'єр Кір Стармер. Склад делегації Британії, Німеччини та Франції наразі невідомий. Як пише CNN, від Сполучених Штатів до Швейцарії мають прибути держсекретар Марко Рубіо, міністр сухопутних військ США Ден Дрісколл, спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Усі подробиці відомі на тепер, розкаже Олександр Мужичук.
Сьогодні в Женеві мирний план Трампа обговорюють представники України, США та Європи. Агентство Reuters повідомило, що влада України спільно з європейськими партнерами готують зустрічну пропозицію до плану США. Раніше лідери європейських країн, а також Канади та Японії на зустрічі G20 в Південній Африці обговорили мирні пропозиції США і випустили спільну заяву, у якій назвали їх такими, що потребують серйозного доопрацювання. У заяві, зокрема, йдеться, що кордони не можна змінювати силою. Крім того, союзників Києва непокоять обмеження щодо Збройних сил України. В свою чергу, європейські лідери в аналогічній заяві, опублікованій на сайті Європейської ради, заявили, що проект мирного плану Трампа може бути лише основою для переговорів, яка ще вимагає серйозної роботи.
Ми готові зробити свій внесок для забезпечення стійкості майбутнього миру в Україні. Ми чітко дотримуємося принципу, що кордони не повинні змінюватися силою. Ми також стурбовані запропонованими обмеженнями Збройних сил України, які зроблять її вразливою до майбутніх нападів.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, на прес-конференцію якого не пустили російських пропагандистів, у кулуарах саміту G20 наголосив, що жодні рішення щодо припинення війни Росії проти України не можуть бути ухвалені без залучення Києва і європейців. Він підкреслив, що йдеться про війну на європейському континенті, і те, як вона закінчиться, матиме прямі наслідки для безпеки Європи.
Вчора ввечері, незадовго до мого від'їзду, я мав довгу телефонну розмову з президентом Трампом. Я нагадав йому ще раз, як Росія ставиться до Будапештського меморандуму, де вона вже взяла на себе зобов'язання перед Україною. Тоді Україна відмовилася від значного арсеналу зброї, включаючи ядерну, і натомість отримала від Росії зобов'язання визнати територіальну цілісність цієї країни у довгостроковій перспективі. Росія свого зобов'язання не виконала.
Після розмови з Володимиром Зеленським поспілкувався телефоном із Дональдом Трампом і британський прем'єр Кір Стармер.
Важливо відзначити, що одним із елементів плану з 28 пунктів є гарантії безпеки з боку США, гарантії за статтею 5. Це, мабуть, найнадійніша гарантія, яку можна було б запропонувати, і це зміцнює мене у вірі в те, що ми всі прагнемо досягти справедливого та міцного світу.
Президент Франції Емманюель Макрон заявив, що мирний план США для України хороший тим, що пропонує мир, і визнає важливі складові з питань суверенітету, гарантії безпеки для України. Однак усе ж потребує перегляду.
Наша спільна проблема – це Росія, яка розпочала цю війну, яка відмовилася прийняти пропозиції про припинення вогню у лютому, березні, липні, серпні тощо, і не дала жодних вказівок, чи згодні вони просто на припинення вогню зараз. Подивіться на гуманітарну ситуацію в Україні, не лише на Сході, а й усюди. Подивіться на стан енергетичної інфраструктури. Подивіться, жертви серед мирного населення. Необхідно зупинити росіян. Є один агресор та одна жертва.
Європейські союзники України наполягають на зміні щонайменше чотирьох пунктів мирного плану Трампа, пише Більд. Європейців, зокрема, не вразили пропозиції американців щодо територіальних поступок Росії. Також вони не схвалюють скорочення чисельності української армії до 600 тисяч військовослужбовців, адже вона і так поступається російській. Крім того, в ЄС вважають, що гарантії безпеки від Росії можуть бути недієвими. Також викликає занепокоєння майбутнє заморожених російських активів. Запропоновані Трампом інвестиційні схеми дають можливість Путіну отримувати прибуток із конфіскованих коштів, тоді як ЄС планує надати Україні кредит на відбудову у сумі 140 мільярдів євро. Президент Ради ЄС Антоніу Кошта повідомив, що в понеділок збирає усіх 27 лідерів Євросоюзу на спеціальну зустріч щодо України. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.